Всім привіт із сонячної Італії. Що в нас там? Регіон Базиліката, провінція Потенза, комуна Лаурія. Це між Неаполем, да, скажімо так, і Калабрією. Базилікату якось так мало хто згадує, мало хто знає. Живу я тут вже дев'ять років і я задоволена цим регіоном і цим містечком. Ми знову сьогодні в містечку, в справах. То з однією дитиною возилася, тепер ще одна. Але не суть. Це приємні, якби, справи. Що хочу сказати, у Марії цукровий діабет, моєї дочки, якій сім років, на ній стоїть інсулінова помпа, але нам кожен місяць дають для глюкометра полосочки, голочки дають і голочки для самого інсуліна нам дають. Ми їх маємо тримати все це вдома на всякий випадок. Глюкометром ми користуємося іноді, але нам там вистачає. Але оскільки ми цукровий діабет виявили в Україні, коли перебували, ми там з дівчинкою познайомились. І я кожен місяць це все беру і да, я їй відправляю це все. Голочки в нас тут дуже хороші, дуже хороше качество і на три з половиною міліметри. Добре, там кому не цікаво, то поки з тим не зіштовхнешся, то таке на три з половиною міліметри. Навіть в Україні от вони запитували на три з половиною голочки, ні, чотири максимум, тому що, видно, на три з половиною не завозять, не закуповують. І то це все ж купується в Україні, голочки не дають. Хоча мені хтось писав, що полоски мужчина з цукровим діабетом, і в нього в лікарні полоски дають так. А тут дитині дають три полоски на день, хоча я не знаю, я без е, Марія сенсор двадцять чотири на сім, а тут полоски три на день. Це не туди і не сюди, все остальне треба докуплювати. Тому ми такі Робін Гуди. <laughs> Рухаємось далі, десь ми пішли фотографуватися і пішли в парк. Потім треба зайти в комуну, за... познайомитись. Є дівчина, яка відповідає за українців, і вже після того, як йому дадуть пермесо Руслану, ох, так, до мене двадцятидвохрічний син приїхав, який був по початку зі мною, потім поїхав в Україну і заблокувався там перед війною, заблокувався і не зміг більше приїхати. Зараз він приїхав, оформляємо документи.
Е, така інтеграція його проходить. Ну і за інсуліном добре, що я до лікаря не їжджу. Це от педіатр нам все виписує, не сам ендокринолог. Хоча ендокринолог все писав, що на місяць потрібно. Сам інсулін нам дають без контролю. Нема такого, що а ви там брали, а ще рано, а заждіть пізніше, ніхто каплі не вимірює, тим паче, що на інсуліновій помпі ми дуже багато викидається інсуліну, який недовикористовується, тому що мала дитина. В дорослих, напевно, більше там він буде використовуватися за тих три-чотири дні, що стоїть колбочка в помпі. То рецепт нам добре, що відправляють відразу, ми йому лише там можемо повідомлення написати лікарю, і рецепт відправляється відразу на аптеку. Так, дуже зручно. Отакі нюанси, вони дають стимул, дають жити, рухатися далі, що е, да, в Марії цукровий діабет першого типу. І коли я починала відео знімати, то мені писали, що дуже жалко, це ну, страшно, ну, страшно, страшна хвороба, це стан, е, странний стан дуже, тому що має контролюватися двадцять чотири на сім. І мене питали, а що в Європі інший діабет? Так, в Європі по-іншому, да, коли в тебе інсулінова помпа стоїть, ти забезпечаєшся тим інсуліном, не думаєш про те, що е, тобі не вистачить, чи полосочок тобі не вистачить, три на день дали. Звичайно, і з усіма тими подіями, що відбуваються, да, от хто мене знає, знає, що дитина повністю на мені. Ну, от, від, ну, Франческо, її батько, мій чоловік, то треба, як щось треба по ній, то таке трошки натягнуто. Ну, як натягнуто? Він спочатку подумає, чи зробити, чи не зробити. Повністю на мені Марія. І от інсулінова помпа з усіма тими подіями, з усіма сусідами, з усіма родичами, які не розуміють, не допомагають, навпаки, лізуть в сім'ю, так, лізуть. А, і вже свідки є того, що його брат дуже сильно намагається влізти і обгадити, обговорити. Це, я думаю, не одна я така, зі таким зіштовхуюсь, і не в однеї мене є таке манія преслідування, що мене хтось преслідує, мені хтось щось робить. Ну, є такі люди, яких бере, гребе, в яких нема своєї сім'ї, які лізуть. Ми ще про це поговоримо, тому що це все так не закінчиться, сусіди на місці. І я не знаю, якби я справлялася з цим цукровим діабетом без сенсора, без інсулінової помпи. Тому що сенсор мені показує двадцять чотири на сім її глікемію. Я спокійна.
в будь-яких випадках. І плюс інсулінова помпа, вона регулює, да, там підвищується, інсулін сам додається, мікродози, більші дози. На поїсти я не вираховую карбоїдрати. Я вже там перших там, три-чотири місяці вираховувала, тепер я вже знаю її реакцію, скільки інсуліна на ту чи іншу їжу треба, тим паче, що їдять вони в основному, да, одне й те саме там. Нема такого, що сьогодні екзотика, завтра не екзотика. Інсулінова помпа мені допомогла дуже-дуже гарно справитися. Ми з Марією виїздили на море, ми їдемо в машині, вона чи поснідала, чи не поснідала, вона ззаді сидить, зараз хочу їсти. Добре, вона сама собі там ввела, скільки я сказала, і вона вже там чекає десять хвилин і їсть. Але в школу я ще буду до неї ходити, тому що вона ще хоче відчувати, що в неї за спиною хтось є, що відповідальний хтось. І е, по протоколу е, до чотирнадцяти років в Італії таким дітям, таким пацієнтам дається на доглядальницю, да, вони отримують, я не знаю, як це називають, е, е, поміч. Це не пенсія, казати пенсія, я не знаю, це для мене якось так важко. двісті євро, двісті євро платиться ще якби на догля-, на доглядальницю. Ну, саме в цю суму йде в пенсію, входить ще додаткових двісті євро на доглядальницю. Но мені їх ніхто не дає. <laughs> Навіть це мені ніхто не дає. І намагається так мною маніпулювати. Просто сьогодні жіночка написала, що живе чотири роки в Європу і треба йти мені працювати. Так, треба йти працювати, хоча б на півдня приїхав син, але син має влаштовувати своє життя, а не ставати нянькою, тому що е, мій чоловік дуже швидко його в няньку хоче превратити і командувати. Ні, він має влаштовувати своє життя і він має йти на роботу, і не дивлячись на наші графіки. А Марія, є такі моменти, в минулому році я виїздила в школу, і є такі моменти, що е, чи інсулін заблокували, чи ну, не звик, чи каньола біля животика нарушилась, чи навіть сенсор закінчився раніше. І ти от як швидка допомога, ти сів і ти поїхав. А кому такий працівник треба? Ви мені скажіть, я не люблю так працювати. І якщо я піду на роботу, то ті всі кошти мій чоловік заставить мене тратити на продукти, як то кажуть, як одна казала, балачки на стіл не поставиш, тратити на продукти і на бензин. Все, у мене їх не буде.
Отак от людина, да. От я ось убідилася, як мені писали, больний до грошей. Да, больний до грошей. Напишіть, будь ласка, може ви зустрічалися з такими людьми, які мають заробіток, але не хочуть витрачати, хочуть його складати і не розуміють, що на сім'ю реально треба витрачати, як не крути. Просто у мого чоловіка отака хвороба, що він е, до грошей дуже хворий і йому дуже важко з ними прощатися. Хоча прощається, хоча все купляє з натягом. І там писали, що не вірять, що вас так чоловік забезпечає. Він якщо захоче, то він може три сім'ї таких забезпечити. Ну, щось, він виріс так. Це все йде із сім'ї. Всі наші характери, все це йде із сім'ї. І просто останній рік я так прислухалася, що там говорять його батьки. Да? Там такі мантри направлені лише на економію. Але з чотирьох дітей лише Франко такий. Інші діти там собі живуть, витрачають на що їм треба і все інше. Так що рухаємось далі. Знаєте, як я казала? Якщо нема грошей, то ти проси, не проси, все одно в бюджеті в сім'ї їх не буде. А якщо є кошти і тобі на щось треба, то можна і любими ходами випросити. Це чоловік. І починати жити окремо, це призведе до того, що ми будемо жити просто в одній хаті й окремо. А так, від, не, від любові до ненависті один крок. І я скажу так, що дуже, дуже боятися треба зненавидіти тим, з ким ти живеш. Дуже боятися, тому що є моменти, коли ти не можеш піти, є моменти, коли ви зобов'язані в одній хаті жити. Так, діти, діти. На жаль, так природа влаштована, що для того, щоб зробити дитину, треба двоє. А потім ще й узаконили це все, що мають рівні права, чоловік і дружина мають рівні права. Це не то, що там іноземець, ще щось. Я думаю, в Україні мужчини, які мають гроші, які мають гроші, то добре скрито знущаються над жінками. Дуже всякої грязі дуже багато в світі. Так що ми живемо по-чистому. І отака серединка золота – це саме класно і саме добре. Так що всім благ, всім щастя, хто може працювати класно. Я не можу працювати поки що. А, і тако. Якщо щось підвернеться на пару годин, звичайно, я піду. Тому що мені треба оплачувати Марії уроки української мови. От і все. Оце я буду говорити і говорю. Дівчинка дуже талановита, і збулася моя мрія, щоб Марія почала вивчати українську, і вона дуже все схвачує, дуже запам'ятовує літери. Я просто в шоці.
Рухаємось далі, і я думаю, що, ну, по-перше, Марія виросте, скаже дякую, а по-друге, Франко буде нею гордитися, а потім буду його шантажирувати. На мене нападе, я притворю, що в мене Алцгеймер, і буду його то сіпати потім в старості. Чи він має комусь іншому достатися? Так, моя свекруха, підслухала я розмову. Вона говорила зі своєю дочкою і сказала такі слова, що може йому предназначена друга судьбою. Чим тут все закінчиться, я не знаю. Я не знаю. Да, і вони мене тут, походу, знайшли. Брат його мене знайшов, тому що моєї подруги чоловік, хто знає, руминка, в мене є подруга, не хочу називати імена, знайшов мене, і оце її чоловік сказав уже йому: займися своїм ділом, не лізь до них, що ти лізеш? Займися своїм ділом. Ні. Так що в мене є поклонники. От подруги чоловік ще й читає повідомлення ваші. Там же ж можна перекласти італійською, там якою це. Ну, йому показує італійською, тому що він в Італії. Мені з італійської на українську, з української можна на італійську, так. А, і він читає навіть ваші повідомлення, каже, там тобі люди таке пишуть, підтримують тебе, так добре. Я, каже, тому сказав братіку, щоб хай дивився за собою і щоб не ліз. А, уявліть, один, що любить вино і кожен день п'яний в доску, а, а друга до психотерапевта ходить і намагаються з мене зробити месиво. Да. Але дякую, я на них не концентруюся, отак от відбувається. Чоловік, він лише злий може прийти після них, а тако зуби поціпити. Це, звісно, таке щось. Биться, звісно, ніхто не кидається. Але да, може ви теж зіштовхувались із таким, що сусіди, посторонні люди вмішуються в сім'ю. Звичайно, коли в родині ніхто не слухає, це одне, але коли в родині слухає хтось один іншого, то це, звичайно, погано. Хоча мене зазвичай звинувачують, що це я наслухалась подругу. Хоча вона з ними пройшла те саме. Як вони її їли, як вони її доїдали, але на сьогоднішній день воно вона. Воно, все добре. Цьомки-бомки, отакі ми красуні. В Європі, не в Європі, де б ми не були, ми беремо себе з собою. От і все. Так що всіх благ і всім добра. Всім здоров'я бажаю. Приходьте на мій канал, рухаємось далі.